Сьогодні 4 грудня. Спробуй делікатно помітити думки і емоції, які переживаєш у цю мить. Усвідом, що вони пронизані Божою присутністю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. Один багатий чоловік мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: що я про тебе чую? Дай звіт за твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління, копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: ти скільки винен? 100 корчів пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли у намети вічні.
Ісус розповідає контроверсійну притчу. Її головний герой – шахрай. Хоча його рішення аморальні, Ісус цінує його хитрість і відданість справі подолання кризи. Які емоції ти відчуваєш, коли чуєш цю притчу? Що ти думаєш про її головного героя? В історії про нечестивого управителя Ісус запрошує тебе творчо долучитися до Царства Небесного. Боже царювання проявляється, серед іншого, у досвіді примирення, любові та турботи про інших. Подумай про одне конкретне рішення, яке дозволить тобі долучитися до зростання Божого Царства у твоєму повсякденному житті. За мить ти знову почуєш притчу Ісуса. Не бійся емоцій, які викликають у тебе його провокаційні слова. Дозволь їм оживити твоє серце. Прислухайся до його ритму та бажань, записаних у ньому.
Сказав Господь притчу оцю. Один багатий чоловік мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: що я про тебе чую? Дай звіт за твоє управління, бо ти не можеш більше управляти.
І почав управитель міркувати, що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління. Копати землю сил не маю. Просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: ти скільки винен? 100 корчів пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли у намети вічні.
Поговори з Ісусом про те, що найбільше відгукнулося у твоєму серці під час сьогоднішньої молитви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.